І зараз цю тему і не тільки будемо обговорювати зі Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо вас, пане Станіславе.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю вас.
От ми з вами минулого разу говорили про те, що ну, це декларування стало таким рішенням Верховної Ради, яке не дуже задовольнило суспільство. Виглядає так, що президент все ж таки почув суспільний запит.
Так, безумовно, дійсно, як суспільство, так і наші західні партнери Є С, це один з аспектів, який ставиться нам в вимогу, говорить про необхідність як декларування, так і безпосередньо прозорості, публічності. Дійсно, найпоширеніше, скажімо так, обґрунтування посадовців і чиновників, які є суб'єктом цього декларування, це саме побоювання за власну безпеку, за те, що інформація і дані так чи інакше будуть злиті, потраплять до ворога, а як наслідок вони переживають за можливі прильоти, помсти, за ті чи інші їхні прийняття рішення як, відповідно, чиновників, керівників.
Пане Станіславе, цей реєстр існує з дві тисячі шістнадцятого року. На вашу думку, чи це ефективний інструмент боротьби з корупцією і чи дійсно настільки важливо, щоб цей реєстр був відкритий?
Об'єктивно, я би сказав наступним чином. <clears throat> Питання не в так, публічності, якщо ми говоримо про ефективність, так? Ефективність полягає в ньому саме в тому, що цей, як, як реєстр, так і в принципі обов'язкове декларування працює. І як я вже зазначав, в тому числі на минулого разу, це відображається в кінцевому результаті на судових рішеннях, так? Тобто вироках Вищого антикорупційного суду за недекларування або за недостовірне декларування, яких є вже на сьогодні чимало. По великій кількості з них навіть укладені угоди про визнання винуватості, і вже безпосередньо посадовці несуть відповідальність. Але дійсно запит суспільства є на прозорість і, як на мене, об'єктивно такі побоювання, що стосуються витоку інформації, вони трішечки, мабуть, перебільшені. Тому я вважаю, що, по-перше, дійсно реєстр і сама система в цій частині працює, працює ефективно, і тому це рішення, безумовно, необхідно було прийняти. Щодо прозорості, безумовно, це є запит суспільства, це є бачення нашого президента, тому я абсолютно підтримую.
Пане Станіславе, зараз попросимо вас залишатися на зв'язку. Маємо запитання до гостя в нашій студії. У нас сьогодні Андрій Кучер, політолог, голова громадської організації «Спілка поранених військових України». Пане Андрію, на вашу думку, яка все-таки позиція була в тих депутатів, які не підтримали поправку до законопроєкту і голосували за те, щоб е, цей реєстр був закритий?
Та яка різниця там за великим рахунком, яка була в них позиція, бо з політичної точки зору всі чудово розуміють, що голосувати проти цього закону і проти волі президента, яка набирає найбільшу підтримку серед суспільства, а нагадаю, що президент і досі залишається найбільш рейтинговим політиком в Україні, Тому на даному етапі з політичної точки зору це самогубство було протирічити і не голосувати за. Крім того, те, що я бачив, навіть опоненти з паралельних політичних партій, які були опонентами до цієї норми, вони все ж таки виставляли пости про те, як вони проголосували за. І, власне, перевірити не проблема. Але все одно факт залишається фактом, що депутати цього робити не хочуть. І тут вже величезне питання до якраз самої системи влади, до суспільства, бо ми ж бачимо, ми не можемо зараз донатити, вивозити, умовно кажучи, допомогу З С У і, і тим самим однією другою рукою там контролювати народних депутатів. Да? Але все ж таки суспільний запит на даному етапі має стати ключовим. Ми не можемо терпіти і не маємо терпіти таке ставлення політиків. Тому той, хто проголосував проти, той, хто публічно заявив про свою позицію проти, має позбавлятися відповідно політичної кар'єри, політичного майбутнього в цілому, я би так сказав. Але, на жаль, знову ж таки повторюсь, реалії, війна, ми більшість донатимо, їздимо напередок, допомагаємо кожен на своєму місці. Тому, на жаль, в даному випадку залишається лише позиція президента.
Пане Станіславе, ви от вже сказали про те, що це була одна з вимог наших європейських партнерів. У нас от скоро має наповну запрацювати портал викривачів корупції, що також є однією з вимог і, в принципі, ну, можливо, навіть трохи корелюється з декларуванням. Це якийсь європейський досвід? Як у них це працює і як це буде відрізнятися у нас по механізму роботи, роботи такого порталу викривачів?
Так, дійсно, це також доволі позитивний крок вперед. Необхідно розуміти просто різницю між звичайним повідомленням про вчинення злочину, так, і безпосередньо чи зверненням з заявою про, про вчинення злочину щодо корупції, і безпосередньо повідомленням через портал викривачів. Єдина відмінність – це те, що заява про вчинення злочину, вона, якщо подана анонімно, вона не буде розглядатися. А портал дозволяє звернення такі розглядати, в тому числі анонімні звернення. І що стосується викривачів, безпосередньо один з аспектів, який, можливо, також буде привабливий, це викривач зможе отримати винагороду у розмірі десять відсотків від суми неправомірної винагороди, яку безпосередньо яка фігурує в кримінальному провадженні. Тому цей реєстр дасть позитивні відгуки, позитивні результати, і я передбачаю, що саме в зв'язку з анонімністю. Однак необхідно однозначно одразу наголосити, що попри анонімність, зміст і обсяг наданої інформації має бути дійсно достатній для того, щоб правоохоронні органи змогли її оцінити і безпосередньо почати слідство, почати розслідування і притягувати винних до відповідальності.
Пане Станіславе, давайте трішки пояснимо, що саме це за портал. Це єдиний портал повідомлень викривачів, на якому громадяни можуть повідомляти про факти корупції, які їм вдалося зафіксувати. Саме про це повідомила прес-служба НАЗК. На вашу думку, наскільки саме українці готові до такого способу викривати нечесних людей, викривати тих, хто бере хабарі, і чи що взагалі от може стимулювати людей казати про те, хто є порушниками і, по суті, ставати викривачами?
Ну, як я зазначив, в першу чергу, я вважаю, що дійсно ефективність буде в тому, що е, звернення можливі в цьому реєстрі за допомогою цього порталу в анонімному порядку, тому що об'єктивно велика кількість людей, які навіть є очевидцями якихось навіть систематичних порушень, систематичного хабарництва, вони переживають, наприклад, за себе, за своїх близьких. А тому цей портал дозволить в тому числі викривачам, викривачам забезпечується за необхідності безпека, так, анонімність. І от ці от всі ряд факторів, я більш ніж впевнений, що доволі ефективно спрацюють, і цей реєстр е, дасть позитивні результати.
Мені просто ще цікаво, як люди, які подаватимуть ці дані про ймовірну корупцію, тобто чим вони керуватимуться? Якимось збором інформації, фото, відео зафіксованих об'єктів, десь якось, можливо, як журналісти-розслідувачі, десь цю інформацію знаходити, порівнюючи декларації, наприклад, за попередній період і за цей період. Тобто як, як можна стати викривачем корупції? Що для цього потрібно?
Дійсно, для повідомлення безпосередньо про виявлені корупцію достатньо будь-яких відомостей, які людині стали відомі з тих чи інших джерел. Але, як я вже зазначив, необхідно максимально, щоб таке звернення мало обґрунтування і якомога більше доказів. Якщо, наприклад, дійсно журналісти провели, чи, наприклад, особа достовірно знає, має там ті чи інші докази, що можуть стверджувати про наявність корупції, то цього буде достатньо для початку безпосередньо кримінального провадження, розслідування і перевірки цих факторів. Тому основне – це збір якомога детальнішої, ширшої інформації і будь-яких доказів, які так чи інакше можуть стверджувати про наявність корупції, які людина з тих чи інших джерел отримала.
Та, пане Андрію, бачимо, хочете щось додати до цієї теми?
Так, і я би хотів спитати пана адвоката. Дуже класно, що зустрілись з фахівцем ще й онлайн, бо дуже мало зараз адвокатів.
Толкових. Скажіть, будь ласка, ось цей реєстр, наскільки він буде адаптований на проблеми військових? Бо, до прикладу, сьогодні вже повідомили про те, що викрили факт хабарництва на В Л К в Одеській області, і ми ж розуміємо, що в військовій структурі дуже багато таких прикладів. І чи в змозі буде, в принципі, сама структура забезпечити перевірку всіх таких фактів? Бо їх будуть тисячі, не тільки військових, а й цивільних там і так далі.
Я вважаю, безумовно, так. Чому? Для прикладу, як я вже зазначив, є анонімність, так? І коли, припустимо, працівник навіть того самого, скажімо, Т Ц К, так, ну, військкомату, бачить системні якісь порушення грубі, бачить корупційні правопорушення, знову ж таки, переживаючи за себе, за своє майбутнє, за свою посаду, оскільки, до прикладу, його керівник безпосередньо вчиняє такі злочини, ну, такі, скажімо так, дії, які містять ознаки складу злочину. Тому це дозволить більш ефективно пропрацювати е, ці е, звернення. Як я вже зазначив, якщо в загальному порядку звертатися, анонімні звернення не розглядаються практично правоохоронцями. А в даному випадку е, анонімність дозволить збільшити, розширити і фактично розповсюдитися не тільки на військову сферу, дійсно це надзвичайно гостро і сьогодні необхідно приділяти цьому чи не найбільшу увагу, але й в будь-яких інших сферах дозволить значно більше викривати корупціонерів і, відповідно, починати розслідування і притягувати до відповідальності.
Пане Станіславе, дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що з нами був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання.